Вітаємо вас на каналі Розумники і з вами сьогодні Люба Славатинська. Продовжуємо вивчати наші забавлянки. Сьогодні ми представимо четвертий випуск наших забавлянок. Забавляночки ви можете переглянути в нашому журналі Розумники, зробивши книжечку разом з вашими батьками. А сьогодні ми вам покажемо, як використовувати ці забавляночки разом з вашими дітьми. І перша забавлянка сьогодні – вірш «Привіт, привіт». Привіт, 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 привіт. Поплескаєм в долоні. Привіт, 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 привіт. Потягнем руки вгору. Привіт, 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 привіт. Торкнемося колін. Привіт, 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 привіт. Кивнемо головою і скажемо всім привіт! Дві долоньки складемо і по морю пливемо. Правим веслом гребемо, лівим веслом гребемо. А тепер двома руками поспішаємо до мами. Ось дивися, у жоржині жук справляє іменини. Він танцює гопака і співає траля-ля. Котилася торба з високого горба, а в тій торбі хліб паляниця. Кому доведеться, прийдеться жмуриться. Є у мене їжачок, в нього безліч колючок. Я до нього доторкнусь, а він у клубочок згорнувся. М'ячик, скачик, стрибунець, сів спочити на стілець. Довго всидіти не зміг, покотився нам до ніг. Сподіваюся, вам сподобались наші віршики-забавлянки. Не забувайте класти вподобайку на нашому каналі, а також підписуватися на канал Розумники.